Вчора, 19 серпня, Укрпошта у Всесвітній день філателії, який важко уявити без українських марок, відкрила передзамовлення на нову свою марку «Все буде UA», присвячену 33-й річниці відновлення незалежності України. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив голова Укрпошти Ігор Смілянський.
Цього тижня ми всі разом з вами будемо відзначати 33-ю річницю відновлення незалежності України. Я думаю, що ніхто з нас не сумнівається, що все буде Україна. І тому до річниці незалежності ми випускаємо марку «Все буде Україна» автора Нікіти Тітова. Я думаю, ви всі впізнали його стиль. Тому марка буде доступна для передзамовлення сьогодні, а ми всіх вас чекаємо в наших відділеннях та онлайн 23 серпня. Все буде Україна!
Український ілюстратор Нікіта Тітов відповідав за символізм та творчість. Він уже створював дизайн для іншої марки «Передова» у 2020 році. В блоці 8 марок, які побачать світ вже 23 серпня, а передзамовити її можна від учора, 19 серпня, за посиланням. Марка «Все буде UA» у формі мапи України на самоклейному папері продовжує популярний випуск 2019 року «Слава Україні», який здобув золото міжнародного конкурсу Nexophil Award 2020 в Іспанії в категорії «Найбільш оригінальний формат марок у світі». У липні Укрпошта випустила нову марку «Янголи війни», присвячену бойовим та цивільним лікарям. У червні представили марку «Податки. Армія. Перемога», яка присвячена Дню Конституції України та «Підводний світ Чорного моря». Також у липні Укрпошта випустила лімітований поштовий набір «Скарби Криму. Повернення», присвячений відкриттю одноіменної виставки з експонатами чотирьох кримських музеїв, за які Україна боролась майже 10 років в судах Нідерландів. Укрпошта дотримується традиції фіксувати історію, бо перемога буде за Україною. Впевнені вони, як і усі українці. Ми точно знаємо, що все буде Україна. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.